Ось наступив цей день, коли людство може знову вирішити свої питання. Вирішити головне питання від часів свого творення. Вирішити питання, чи ми хочемо продовжувати бути рабами. Іде шалений супротив від попередньої парадігми. На фізичному плані. Работорговці носики підняли, носики сунуть. Да, зараз дуже багато посередників між тим, хто дає роботу, і тим, хто працює. І ці люди <clears throat> занадто нагло себе поводять в житті. І пора їм іти в минуле. Це і є сьогоднішні работорговці, в тому числі такі дуже явні, наглі борзі, які вважають, що спіймали Бога за бороду. Не може бути між роботою і робітниками ніяких посередників. Не може бути більше рабства на нашій планеті. І я сподіваюся, що сьогодні людство вибере саме це. А работоргівля, работорговці підуть в минуле. У усіх виглядах. І зміниться система влади, і зміниться фінансова система на планеті. Адже сьогодні планета встане з колін, встає вже. І ми, люди, встаємо з колін. І виходимо сьогодні до Бога в Його світло, щоби заявити своє право і свій вибір на свободу і незалежність, на волю. І звісно, що ми хочемо, щоб всі зміни відбулися за милосердними сценаріями, але твердо, безповоротньо. І саме тому ми сьогодні заявляємо відміну рабства на планеті. Саме того ми сьогодні заявляємо право на волю, свободу і незалежність. Саме тому ми сьогодні об'єднали свої серця для того, щоб людство через нас проявило свій остаточний вибір. Адже ж так недавно цей вибір був іншим. Але сьогодні ми <clears throat> разом з вами реалізуємо новий шанс для людства. Отже, молимося Проявляємо свій намір, свою волю про свободу і незалежність. І кажемо своїм роботодавцям, работорговцям, своїм владним структурам, які дають жалюгідні пенсії, які знущаються над своїми народами. Стоп. Ігра завершена. Як там англійською? Game over. Так от, гра скінчена. І тепер починається життя. Життя сповнене любові, сповнене радості і щастя, сповнене поваги, сповнене достатку, багатства, розкіші, радісті. Казав вже про радість, да. Але радості має бути багато тепер. Вдячності, свободи і незалежності. І з цим ми з вами сьогодні йдемо працювати. Налаштування використовуйте звуком вчорашні, ті, що я надав вчора. А сьогодні просто йдіть і будьте. Будьте твердими, люблячими. Люблячими себе і своїх дітей, люблячими свою країну, свою планету, поважаючими один одного. Повага починається з себе. Коли ти поважаєш себе, ти поважаєш інших. Коли ти прямо дивишся в любі очі, в правді, честі і достоїнстві, в тебе нема страху, бо ти знаєш, на твоїй стороні правда, і тобі не може бути зле, бо зло не дотягнеться до тебе. Отже, мої любі, обіймаю кожного, стою поруч з кожним і дякую вам, дякую Богові, дякую всім нам, з Богом.